21 березня Кривий Ріг провів в останню путь мужнього захисника України В'ячеслава Копчу, сміливого воїна, який, не вагаючись, став на захист України та боронив її кордони до останнього подиху. В мирному житті В'ячеслав працював у сфері фінансів, паралельно захоплювався комп'ютерними технологіями, полюбляв проводити час в колі родини. Проте, коли війна прийшла в його країну, чоловік не зміг залишатись осторонь. В квітні 2024 року він добровільно долучився до лав Збройних сил України. Поповнив склад 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», був гранатометником. Разом з побратимами В'ячеслав випалював окупантів на Донецькому напрямку. 14 липня 2024 року під час наступу поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району група В'ячеслава потрапила під потужний ворожий обстріл. Відтоді захисник вважався зниклим безвісти. Лише у лютому 2025 року після обміну тілами та проведення двох експертиз ДНК рідні отримали страшне підтвердження. Вони назавжди втратили свого героя.
Ну, він, по-перше, був коханим, коханим сином своєї мами. Мама його дуже любила, і для неї був як віддушина. Він втратив батька, батько помер від раку, і мама надіялася на нього. І коли він пішов захищати Україну, він казав, що вони переможуть, що вони повернуться. Він був дуже милим, добрим. Я ще пам'ятаю, як йому було 13 років. Не знаю, просто чудова людина.
Власну родину армієць створити так і не встиг. Вдома героя не дочекались мама та сестра. Відвага та самопожертва В'ячеслава назавжди закарбуються в пам'яті рідних, побратимів і всіх, хто знав його за життя. Редакція Першого міського приносить щирі співчуття рідним та близьким героя. Вічна пам'ять та шана воїну. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.